Дорогі брати і сестри, хочу вас привітати словами Ісуса Христа. Мир вам! Знаєте, мир ми сьогодні по-іншому, напевно, розуміємо слово мир, правда? Хочеться так, щоб був мир, мир в нашій державі, в нашій Україні, щоб був в нашому домі, в наших сім'ях. Це дуже гарне побажання. Хай Бог дасть нам, щоб в нас, в наших, в першу чергу, серцях був мир. Для початку сьогоднішнього служіння я хотів би прочитати один псалом. Це Псалом 32. «Співайте із радістю праведні в Господі, бо щирим лицює хвала. Хваліть Господа гуслами, співайте йому з десятиструнною арфою, заспівайте йому нову пісню, гарно заграйте йому з гуком сурем, бо щире Господнє слово і кожен чин його вірний. Правду та суд він кохає, і Господньої милості повна земля. Словом Господнім учинене небо, а подихом уст його все його військо. Воду морську збирає він, мов би до міху, безодні складає в коморах. Буде боятися Господа ціла земля, всі мешканці всесвіту будуть лякатись його. Бо сказав він і сталось, наказав і з'явилось. Господь раду поганів понищить, понівечить мислі народів, а задум Господній навіки стоятиме. Думки його серця на вічні віки. Блажений той люд, що Богом у нього Господь, блажений народ, що він вибрав його на спадок собі. Господь споглядає з небес і бачить усіх синів людських, приглядається з місця оселі своєї до всіх, хто замешкує землю, хто створив серце кожного з них, наглядає всі їхні діла. Немає царя, що його многість війська спасає, не врятується велетень великістю сили. Для спасіння той кінь ненадійний, і великістю сили своєї він не збереже. Ось око Господнє на тих, хто боїться Його, хто надію на милість Його покладає, щоб рятувати життя їхнє від смерті, і щоб за час голоду їх оживляти. Душа наша надію складає на Господа, Він наша поміч і щит наш, бо ним радується ваше серце, бо на імення святе Його ми надію кладемо. Нехай Твоя милість, о Господи, буде для нас, коли покладаємо надію на Тебе. Знаєте, я хочу звернути увагу на декілька деталей з цього псалма.
Псалмоспівець каже, співайте з радістю праведні в Господі, бо щирим лицю є хвала. Хваліть Господа гуслами, співайте йому над десятиструнною арфою, заспівайте йому нову пісню, гарно заграйте йому з гуком сурм. Псалмоспівець каже, щоб ми хвалили Господа. Бо лицю є щирим хвала. Знаєте, ми всі любимо, коли нас хвалять, правда? Коли хлопець там закохався в дівчину, він складає пісні, співає для неї, можливо, да? Ми, коли ми закохані, ми хвалимо, ми хочемо похвалити, шукаємо слова, підбираємо, щоб прославити, похвалити ту людину, яку ми кохаємо. А тим більше Господь, знаєте, Бог, ми не народилися, такими нас створив Бог. Ми нічого для того майже не робимо, щоб бути гарними, правда? Бог створив нас гарними. Ми тільки приводимо, передягаємося, приводимо себе в порядок. Але це заслуга навіть не наша. Господь зробив нас такими неповторними, чудовими, гарними. І хто, як не Він, достойний хвали? Знаєте, уявіть собі, аби ми жили чорна земля, чорне небо, і все кругом таке сонце, палюче сонце. Щоб як би ми себе почували, як би було подивитися на те навколишнє середовище. Зараз ми маємо чудові сади, гарне голубе небо. Ми привикли до того, воно буденне для нас. Але благодаря Господу все це ми бачимо. Благодаря Господу співають нам пташки. Благодаря Господу є водопади, річки, озера, які повні риби. Є чудові ліси. Є в нас огороди, в яких родить земля, дає нам дуже смачні фрукти, овочі і так далі. І все це благодаря Йому. Чи ж недостойний він хвали? Господь, мало того, Господь дарує нам спасіння, дарує нам надію. Він каже, прийдіть до мене, всі струджені, і я заспокою вас. Прийдіть до мене, каже, я подарую вам майбутнє. Бог дарує нам спасіння. Він достойний хвали. Хто, як не Він? Ми повинні славити Його, хвалити Його, співати Йому гарних пісень, бо Він достойний того. Знаєте, в п'ятому вірші де написано, бо щире Господнє слово і кожен чин його вірний. Правду та суд він кохає, і Господній милості повна земля.
Господь любить щирих, Господь любить праведних, Господь любить людей, які не обманюють, правдивих. Хоче, щоб ми були, щоб ми мінялися, щоб ми працювали над собою, щоб ми молилися, щоб Бог допоміг нам змінити свої серця, щоб ми були завжди щирими. Не було тієї хитрості, лукавства в наших серцях. Словом Господнім очидане небо і подихом його уст його все його військо. Воду морську збирає він, мов би до міху, безодні складає в коморах. Дальше восьмий вірш каже, буде боятися Господа ціла земля, і всі мешканці Всесвіту будуть лякатись його. Знаєте, сьогодні люди Бога не бояться. Більше багато людей кажуть, хто такий Бог, ми самі собі боги. Люди покладають свою надію на багатство, на зв'язки. Царі, кажуть, покладають свою надію на військо, на зброю. І Бога, живуть так, як будто Бога немає. Але прийде час, коли кожне око його побачить. Прийде час, коли Господь навідає цю землю і затрепещуть всі люди землі, кажуть, будуть ховатися в тих щілинах і сказати, сховайте, гори, вкрийте нас, щоб не бачити лице Господа. Знаєте, і всіх, ну, трьох євангелістів, Матвія, Марка, цього і Луки, є такі тексти, і побачить тоді Сина Людського, що йтиме на хмарах з великою силою, з великою потугою і славою. Прийде час, коли Господь прийде. І знаєте, цей текст говорить про те, що ми маємо бути готовими. Готовими до зустрічі з нашим Творцем. Маємо готуватися так, як наречена готується до весілля. Вона старається, щоб в неї все було чистеньке, все було, ну, без, кажуть, без жодної, кажуть, ну, жодної вади, щоб не було, щоб все було ідеально, щоб все було гарно. Так само і ми маємо готуватися, бо Господь прийде. Прийде тої години, якої ми не знаємо. Прийде несподівано. І ми маємо бути готовими. І тим більше, що ми не знаємо, коли ми з ним можемо зустрітися, можемо і сьогодні бути зустріч. В любого із нас. Далі Господь каже, що Господь раду поганів понищить, понівечить мислі народів, а задум Господній навіки стоятиме, думки його серця на вічні віки. Знаєте, люди живуть, строять плани, цілі народи строять якісь плани, собі задумують задуми, але збудеться те, що задумав Господь.
Щасливі люди, ті, які плани Божі сходяться з планами людськими. Далі написано: блажений той люд, що Богом у нього Господь, блажений народ, що він вибрав його на спадок собі. Знаєте, брати і сестри, ви блажені. Блажені, що Господь ваш Бог, Він ваш Бог. Ми блажені, що ми сьогодні тут, на цьому місці, що ми прийшли Його прославити. Що ми на нього покладаємо, щасливі ті люди, які на нього покладаються. Господь споглядає з небес і бачить усіх синів людських, приглядається з місця оселі своєї до всіх, хто замешкує землю, хто створив серце кожного з них, наглядає на всі їхні діла. І далі псалмоспівець каже: немає царя, що його многість війська спасає, не врятується велетень великістю сили, для спасіння той кінь ненадійний, і великістю сили своєї він не збереже. Знаєте, є люди, які сьогодні покладають надію на гроші, на зв'язки, на свою, от я зроблю те, бо я маю силу. Але блаженна людина, яка на Бога надію покладає. Ось око Господнє на тих, хто боїться, і хто надію на милість Його покладає, щоб урятувати життя їхнє від смерті, і щоб час голоду їх оживляти. Душа наша надію складає на Господа, Він наша поміч і щит наш. Бо ним радується наше серце, бо імення святе Його на імення святе Його ми надію кладемо. Нехай Твоя милість, Господи, буде для нас, коли покладаємо надію на Тебе. Нехай нас благословить Господь, щоб ми завжди покладали свою надію тільки на Господа. І давайте прославимо Його, давайте Йому подякуємо за те, що Він для нас зробив. Амінь.